Всіх вітаю! Що в нас сьогодні буде на огляді? Це в нас акумуляторний лобзик від фірми Grosser з маркіровкою GJS 130. Лобзик у нас з безщітковим двигуном, три положення маятника і регулювання обертів. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали розпаковувати і пробувати пиляти, що він може.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку давайте почитаємо характеристики, розпакуємо, потім зайдемо на сайт, глянемо, я вам покажу ціну. На рахунок ціни в мене був огляд на болгарку Grosser. Людина там в коментар писала, що я обманюю. В прев'ю в мене написано, що болгарка коштує 1400 вроді 88, а в описі я помилився, там написав 1148. І людина каже, що я обманюю. Я ж відео, люди, вам показую ціну на сайті, на прев'ю ціну пише правильно. В назві я просто помилився, людина мені пише в коментарях брехун. Ну що ти поробиш, розумієш, дивні люди. Я написав, кажу, ну ви адекватні люди, нормальні підписники пишуть: Вова, в тебе помилка. В прев'ю пише одна ціна, ти в відео сказав одну ціну, в прев'ю також сходиться, а в назві не сходиться. Значить, що логічно, помилка в назві і все. Добре, менше з тим, бо люди дивні. Дивіться, по технічних характеристиках 20 вольт. Частота ходу в нас від 800, тобто до 3800. Амплітуда коливань штоку 26 мм. Глибина різання дерево в нас 130 мм, сталь 10 мм, алюміній 20 мм, вага 1 кг 65 грам. Ну, непогано, 130 мм досить багато, це в нас 13 см, треба пилку таку знайти. Добре, давайте ми розпакуємо і подивимося, що по комплектації, покажу вам. Так, я його розпаковував просто зверху, плівку ми зразу ж відкидуємо. Що мені зразу сподобалось, що в нас є опора, що ти можеш по розміру собі лобзиком різати, що ти хочеш. От сюди в нас засовується, дивіться, в нас ось так. Тут фіксуєш болтиками, виставляєш, скільки тобі потрібно врізати там сантиметрів, і все, і пиляєш справа зліва, засовуєш і супер. Щось я десь, напевно, коли розпаковував, я пролюбив самі болтики фіксацію, походу, бо в пакеті нема. Десь я їх, коротше, по майстерні, бо в мене тут трошки ремонт, бардаки і так далі, десь я їх пролюбив. Коротше, добре, це відставляємо, це відставляємо. Інструкція, мануал і гарантія 2 роки. Дає в нас Grosser, добре. І що мене приємно здивувало, що вони в комплекті дали ще три пилочки. Бачите, три одинакові, якщо я не помиляюсь. Та, три одинакові пилочки, це в нас по дереву. Так що будемо пиляти по дереву. По металу в мене немає. Ну, візьму дерево, там в мене брусочок такий великий, на сантиметрів, напевно, 8-10, і попиляємо трошки. В цьому відео подивимось, нагрівається чи він, чи не нагрівається. Також людина мені писала відео з болгаркою, там, де я робив огляд. Каже, чому не зробили заміри типа нагріву? Звичайно, вона буде грітися. Це домашній інструмент, це не професійний інструмент. Ти там врізав там 10-15 різів, дав її перекурити бо вона нагрівається. Це бюджетний інструмент. Якщо ви хочете професійний, щоб вона менше грілася, ну то купляйте за 5, за 8 тисяч гривень, наприклад, акумуляторний інструмент, тоді він буде менше різатись, ви зробите на 15-20 різів більше. А це домашній інструмент. Не так часто я, наприклад, болгаркою користуюся, я вам не скажу, що так часто користуюся, де щось підрізати, я із батьком, цього хватає, ти навіть не замічаєш, треба щось, якийсь кусок кутника відрізати, відрізав, арматури і так далі. Коли вона нагрівається, ти чуєш в руках, що вона гаряча, дати її перекурити. І все, любому інструменту давати треба перекурити, навіть професійному. Якщо ти професійному будеш дубасити без перекуру, він теж здохне, повірте, люди, здохне. Добре, цей коробок ми відставляємо на бік, перейдемо до виконання. Пилочки також будемо нині пиляти. Подивимось, скільки Grosser дає в комплекті пилочки. Ріжуть вони, сядуть вони за пару різів чи не сядуть. Добре, дивіться, сама підошва тут штампована. Не лита підошва. Для професійного використання я вам рекомендую звернути увагу на литу підошву. Вона буде точніший різ, краще різати. А для домашнього використання штампована підошва підійде, чесно вам скажу. Не так часто я користуюсь лобзиком, але вона підійде. Бачите, в нас тут також є захист. Якщо ви щось акуратне хочете різати, типу такий чехольчик, зараз я його скину, пластиковий, щоб не царапати, наприклад, заготовку. Ви цей чехольчик скидуєте і ріжете, якщо ви вам щось чорнове треба різати, ось так ріжете на цій підошві. Кажу, це підошва штампована. По самому виконанні непогано зроблено, гарно зроблено. Подобається мені, що тут прогумовані ручки. Кнопка в нас від випадкового включення. Зажимаєте, тоді він працює. У нас положення маятника від 0 до трійки, ви собі переключаєте, що дуже приємно, що є положення маятника. Є регулювання швидкості від мінімум, мінімум, одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, це шестірка максимум. Є регулювання, це мені дуже подобається, що в такому бюджетному лобзику є регулювання обертів. Це сподобалось. Також швидкий з'єм в нас пилочки, бачите, швидкий, не треба ключами крутити і так далі. Хоча ключ в комплекті, бачите, в нас тут є. Гарно защіпнутий, ви його відщипаєте ось так. Для чого? Для того, щоб зафіксувати підошву або виставити її в другий кут. В нас є кожух, отакий захист, щоб вам опілки не летіли в очі. Це теж класно, бо від лобзика досить добре летять в очі. У нас є направляюча ось така от голка, штанга. Також тут присутня підсвітка робочої зони. Є у нас тут світлодіодик, все супер. Добре, давайте ми поставимо пилочку, поставимо акумулятор і підемо ним щось попиляти. Попробуємо, як він пиляє, розпакуємо одну пилочку. Зараз я вам покажу, як це все ставиться. Ну, хто користувався лобзиком, той знає. Зажимаємо оцею п'яточку догори, вставляємо сюди, направляємо. Раз, вставили, защолкнуло. Пробуємо, не вилазе, в нас пилочка, супер, закрили і все. Можна приступати до праці.
Що, друзі, набрав я таких брусочків.
Цей брусочок ми явно не впиляємо. Пилки нам не стає приблизно десь сантиметра півтора. Ну, а ось такі ми попиляємо. І попиляю ось такі от плиту. Бачите, чисто подивимося, як чистий різ. Ну, цією пилкою, що в комплекті, ви не зробите чистий різ, розумієте? Тому що вона трошки розведена. Цією пилкою потрібно робити чорновий різ. І чорновий різ, щоб швидше різати, включаєте маятник на трієчку, а чистовий різ на 0. Давайте ми попробуємо чорновий різ. Планочка в нас приблизно, ну, не знаю, сантиметра 3-3,5. Попробуємо впиляти, так? А ну, пробуємо. Давайте я закріплю от таку стару планочку, зараз струбциною закріпимо це все діло. Акумулятор на 4 Ах, ну, у мене він не дозарядився, але все ж таки попиляємо. Поставимо на 8. 8 у мене теж на заряді стоїть. Пробуємо. Одиничка. Ну, досить тихенько робить, я вам скажу. Двійка. Четвірка. І максимум. Будемо на максимум, щоб поскоріше оцей брусочок пропиляти. Товщина брусочка в нас 34 мм. Добре, погнали. Будемо нарізати його. Пробуємо. Я вам скажу, він бодро пиляє, а якщо на 8 ампер годин поставити? Супер, супер. Поїхали, тут цвяхів нема. Поїхали далі. Давайте я ще одну струбцину зачіплю, тому що воно з'їжджає. Погнали пиляти. Головне, щоб цвяхів не було. Поїхали. Та добре він ріже, я вам скажу. Добре, добре. Супер, швидко. Супер. Ну, блін, можна пиляти і пиляти, я вам чесно скажу, удобно, комфортно. Та пиляє, пиляє, супер. Акумулятор, він до кінця не дозаряджений, бачите, зараз одна поділка сяде, це точно. Вам скажу, пилки непогано ріжуть ці, що в комплекті йдуть в Grosser. У мене є пилочка ось така типу фігурна. От ми можемо зробити, бачите, вона така вже підгорівша. От ми можемо зробити чистовий різ, але попробуємо на ось цій плиті. Чи зробить, чи не зробить. Як швидко оснастку поміняти, це мені дуже подобається. Ось лобзики. Хоп, вискочило, ставимо друге. Чи буде в нас оця плита розлущена, чи ні? Погнали. Максимальна швидкість.
Показую. Гарна пилочка і маєте чистовий різ. Ну, це не першої свіжості, кажу, вона, дивіться, вона підпалена. Пилочка підпалена, але подивіться, який я зробив чистовий різ. От показую вам, бачите? Чистовий різ. Свіженьку гарну пилочку, чистовий різ можна різати спокійно цим лобзиком. Оборотів йому хватає, на максимум різав. Положення маятника на 0. Я вважаю, що норм. Для бюджетного лобзика норм. 4 Ах акумулятор. Давайте я ще поставлю на 8, як він буде 8 різав. І зараз порівняємо одну частину на 8, а другу на 4 Ах. Він тоді відкриває повну потужність. Ну, ось я вам покажу. Ідентично. Бачите? Непогано, ідентично врізало. Ще є лайфхак, клеїть скотч паперовий. Давайте ми спробуємо заклеїти ще один різ. Скотч паперовий і порівняємо. Це в нас один, ну саме перший, саме краще врізало, мені здається. Ось це два різа, бачите? Одинаково, в принципі. Ну, чистенько, чистенько, бо порівняно з тим, що тут є. Ну, я зараз як цим вріжу, то буде ніяк не буде чистовий різ. Давайте ми поставимо. Дивимося скотчиком. Дивимось. Ну, я вам скажу, ідентичний. Ідентичний. Це вже сама пилочка така не першої свіжості, але чисто врізати ти можеш. Можливо, я трошки поспішив, треба було повільніше різати, але я не на пришвидшеному показую, як є. Добре. Давайте попробуємо зробити цією пилкою чистовий різ. Я думаю, нам не вийде явно, але все ж таки давайте спробуємо. Більш-менш, щоб був чистовий різ, ну вже такий не ідеальний, як тут був, але спробуємо. Погнали!
Ну, ви самі зрозуміли, це не є чистовий різ, але може бути, я вам чесно скажу, помаленько і можна врізати. Ну, для порівняння, хто не розуміє, що таке маятник, регулювання маятника, це крута штука. Дивіться, я на трійку зараз включу. Зараз вріжемо на трійці, побачите, які заосенці будуть там. Погнали. Ну, це дуже швидко. Маятник має більшу амплітуду, і він краще ріже. Ну, ви поняли. Це для швидкості чорнового різу. Працює все супер. Мені дуже подобається, що є ходи маятника, що тут не просто звичайний лобзик напряму і ріже. Супер. Тепер що, на максимуми. Акумулятор в нас, ну, по принципу заряджений. Беру я зараз ось такий от брусочок і буду його напилювати, напилювати. Подивимося, як він нагріє. І скільки я різів зроблю. Бо люди просять, та ти врізав два рази і він нагріється. Йому де треба перекурити. Давайте зараз цією пилочкою на максимальних оборотах буду напилювати ось цей брусочок. Цвях я попропускаю, звичайно, але кріпим, погнали. Потім ще маю брусочки такі чорнові. Народ, включаю я секундомір. Пішло, пішли різати. Хвилин 15-20, зараз буду ним працювати. Погнали.
15 хвилин 38 секунд в тому районі. Дивіться. Він тепленький, лобзик тепленький. Зараз я візьму пірометр. Саме більше нагрілось ось тут. Ось тут. Ось тут. Зараз я вам покажу. Показую вам на камеру. Температура 48-47 градусів. Ну, щоб ви розуміли, я дофіга різів зробив. Це вже я різав ясінь. Показую. Цей ясінь, що в мене був на тесті, що в мене шуруп обломався, і я, бачите, ось тут шуруп. І пилка в мене затопилася, поміняв на другу. Друга почала різати. Це ясінь. Ясінь. Я пиляв ясінь. Нарубав я досить багато. Показую, що тут де двигун, чи де, от дивіться, блін, який скотч приклеївся. Показую 40 градусів, 42, отут саме більше, 50, ось тут нагрілося, 54. Ось тільки я в майстерні напиляв. Ось це все в мене ще порозліталось з кругами. Все напиляв цим лобзиком. Тут видно, де ясінь. Бачите, оце ясінь. Це ясінь. Все напиляв. Без проблем, 15 хвилин рубаєш і йому хоч би що. Так, підрозібрав я. Дивіться, є положення підошви. Вон є в нас 22,5 градуса в ту сторону від 0 до 45 градусів. Бачите, ось тут. І класно, що вони зробили тут зубці. Бачите? Зубець на 0, зубець сюди в ту сторону вправо-вліво, також ти можеш виставити 45, 3, от з цієї сторони в нас 30, 15. З цієї сторони ми виставляємо до, зараз я вам покажу, до 45. З цієї сторони 45 градусів. Ось так, 45 градусів можеш запилювати. Так у нас виходить 0. Добре, розбираємо, подивимося, я все відкрутив. Як там все зроблено. Так, щось у нас злетіло, шток злетів. Двигун у нас в дійсності безщітковий, є охолодження. Двигун, я б не сказав, нормальний норма. Кажу, десь градусів 40 під 50, він у нас нагрівся. Ще раз кажу, це домашній інструмент, давайте перекурити. Ти сам, в принципі, змучуєшся. Все тут, в принципі, добре зроблено. Як ви бачите, мастила вдосталь, мастило працює, кнопочка, регулювання. Ось наші мозги залиті, все по стандарту. Ну тут, блін, питань нема. Двигунчик, все працює. Це стандартно зроблено, як звичайних лобзиків. Просто у нас тут безщітковий двигун і йде на акумулятори, і регулювання є. Все супер. Так що ось так. Тепер перейдемо на сайт Grosser і подивимося, скільки він коштує. Я вам покажу, бо зараз в коментарях напишуть, що ти, Вова, обманюєш. 2125 гривень. Ось такий акумуляторний лобзик є. Бачите, все супер. Всі ті ж самі характеристики, безщітковий двигун. Маєте 2125 гривень, щоб не казали, що я обманюю. За 2125 гривень маєш нормальний лобзик для домашнього користання. Ну а на цьому все. Все я вам показав, розказав, розібрав. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.